Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Побачила дуже цікаве відео, хочу ним з вами поділитися. Я думаю, висновки кожен зробить сам. Якщо ви звернете увагу на те, що відбувається, які ініціативи зараз у Верховній Раді про те, що потрібно підвищувати податки, потрібно підвищувати акцизи, потрібно підвищувати е, військовий збір, все абсолютно потрібно підвищувати. З нас намагаються витрясти останню копійчину. Е, таким чином, скоро донатити на війну уже не буде кому. Не буде кому закривати ті величезні потреби наших військових, котрі є. І багаті виїдуть, а бідні залишаться. І вони відкрито про це говорять. Слухайте уважно. Далі буде Геодоста.
Скажу непопулярну думку, можливо, трохи вона здасться несправедливо, але для того, щоб уникнути таких випадків, нам треба відкрити кордони за гроші. Нам треба поставити якийсь тариф умовний. Нехай будуть, скажуть, що ми ділимо країну на бідних і, і багатих, але, перепрошую, люди з малим достатком, яких там знаходяться на межі або за межею бідності, вони і до повномасштабного вторгнення, і до ковіду не могли дозволити собі виїхати за кордон. Люди, які мають значні статки, вони завжди могли, і ми бачимо, можуть зараз виїжджати за кордон. Чому держава не може або не повинна мати з цього зиск?